Це не просто відвідувачі, це шанувальники нашого музею. Ми вам дуже вдячні, тому що у нас на день селфі, ми порахували, прийшло 1350 людей. Це дуже багато. Я навіть коли поверталася, йшла на нараду, поверталася звідти, не могла зайти в приміщення, тому що виходила група дітей і просто перегородили шлях. Сьогодні ми зібрали вас у невеликій дуже кількості, але саме тих, кого ми відзначили колективом як найбільш активних учасників селфі дня міжнародного, як найбільш таких креативних, найбільш непересічних, тих, хто насправді проявив не лише цікавість до музею, цікавість до експонатів, проявив інтерес взагалі до самого цього процесу. Дехто тут жив у нас цілий день, за що ми дуже вдячні. І тому сьогодні ми вас нагороджуємо. Крім тих подарунків, які для вас приготував наш департамент культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради, ми ще приготували свої. І в особі Проскуріної Олени Вікторівни ми хочемо вручити вам подарунок. Да. Тут в цих туристичних наборах є каталоги. Із колективних учасників це кафедра культурології Полтавського національного педагогічного університету. В особі Лук'яненка Олександра Вікторовича і Дмитренко Олександра. Олександра, тримайте. Сертифікату на річне безкоштовне відвідування нашого музею. Юрій! Юра, що ви сидите? Ваш сертифікат. Ваш сертифікат. От ви будете тепер з цим сертифікатом приходити безкоштовно до музею, і навіть тут що написано, читаємо уважно. Дійсний до 31.12.24, кількість осіб не більше трьох. Наталя у нас сфотографувалася кругом.
Ірина Перчеклій. Ще, да? Ми вам дуже дякуємо. В нашому кількості три завжди раді. Крім того, що все це було дуже феєрично, але ще було проявлено дуже багато, як у нас тут написано, авторські здібності і застосувала елементи пародії при виконанні селфі. Комишан Ірина. Комишан Ірина. Авторка проявила також авторські здібності, також елементи пародії і взагалі дуже багато креативу. Так що вам також приходьте до нас відпочивати. Не забувайте приходити до нас і на наші сімейні неділі, тому що у нас сімейна неділя кожної неділі о 12 годині, починаючи з 27 березня 2022 року, і жодна тема жодного разу не повторилася. Перше – це Герцунь Влада. Влада – дружина нашого Івана. Сьогодні вона, як учасник клубу «Естель», брала участь у нашому заході, але от у нас такі є гарні переможці.